Ви тільки подивіться, як гарно стоять польові квіти. І вже більше тижня. Тому я принесла з поля ще, щоб зробити щось таке більше. Букет «Українське поле», маки, ромашки. Отакі в мене. Яка ж вона гарна, українська природа. І я така гарна, як та квіточка. І такі ромашечки. Такі і такі. Більше по центру, а менше по краю. Хоча я думала їх зробити так з маками по центру, а ці по краю. Як ви думаєте, які по центру, які по краю, як краще? Бо люди пишуть під моїми букетами, що можна зробити було геть інакше. Тому пишіть ваші ідеї. Зробимо. А ще викладайте фото та відео, щоб я бачила, як ви гарно робите теж букети свої. Бо в нас найкращі квіти. І мої дівчатка теж квіточки синенькі. Польові. Так гарно виглядають із маками і ромашечками. Найкраще поєднання. Вони так усі вкупі і ростуть, ці квіти, на одному полі. Нарвала ще травички. Вона така красива. Колосочки. Це така фактурна теж травинка польова. Я так закрию це все, щоб колосочки міцненько були, не ламалися, і травичка так не тілімпалася. Зв'язуємо наш букетик.